В особливий спосіб в селі перевозів вшанували пам'ять видатного державного діяча минулого століття, уродженця даного села Дмитра Полієва, який народився в 1896 році в родині священика. Ще зовсім юним у 20 років Дмитро Поліїв стає вояком легіону січових стрільців, пізніше одним із співзасновників Західноукраїнської Народної Республіки, згодом послом польського сейму, видатний публіцист і редактор кількох часописів. В нього могло бути велике майбутнє. Але Дмитро Полієв вирішив боротися за незалежність, ставши одним із організаторів української дивізії СС Галичина. Влітку ведучий вояків на пририв із оточення загинув. Це було 21 липня 1944 року. Дмитро Полієв – визначна людина вольового характеру, якому понад життя хотілося бачити вільною Україну. Перевозці біля барельєфа видатного сотника відбулося урочисте віче та панахида за Дмитром Полієвим і всіма полеглими воїнами Галичини, яку відправив місцевий парох отець Василь. Хвилиною мовчання та салютними вистрілами вшанували пам'ять Дмитра Полієва. В святковому заході взяли участь мешканці села, представники влади, чисельні гості, а також самі учасники історичних подій, дивізійники Галичини. Згадав ті часи, як вони воювали. Останній дивізійник Калушанин Василь Наконечний. Страшні такі катюші розмити, вели вогнемні смерчі, Смерті, але спершу на німецькі розмити, Вони прорвали німецькі окови, Німці вже не хотіли воювати. Німці вже а як чули, що на Гітлера замах. Аліс і гін. Все пропало, вже, вже не хотіли. А тоді, коли вони прорвали так, і пішли на нас. Найбільше постраждав 30-й полк. В ньому Там самі краще не було, розумієте. Наші зробили помилку, щоб полк взагалі. Повинен бути на 8 вісім кілометрів розташований, а не на шістнадцять кілометрів, бо бо в нас не було того, де не було запасу. Не запасу не і вони в місця місцях окружили. Перебув на урочистості голова Івано-Франківської станиці вояків дивізії Галичина. 93 93-річний Михайло Мулик, який знав і мав можливість спілкуватися з Дмитром Палієвим. Хлопці йшли на життя і смерть, ну звичайно, що. Ми не мали ні танків, ні літаків. Піхота гармати мали. На також виступили заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк. Ним же були вручені грамоти Богдану Русенкевичу, Василю Наконечному за активну участь у установленні пам'ятника співзасновнику першої української дивізії та скульптору Ігорю Семаку. Головне завдання нині, як і було колись, це виховати те покоління. Не дай Бог. Увійде в дію знову ж таке те саме, що пропонується Федерація України. Знову на століття поділять тих самих українців. І той України, східної України, який не знає добре історії героїчної минувшини нашого народу, його й далі будуть виховувати в тому дусі у ненависті до всього патріотичного і героїчного. Тому, шановні краяни, особливо я звертаюся до жителів цього села. Поважайте, поважайте своїх героїв. Навіщо виступила і голова Івано-Франківської обласної організації політичної партії Українська національна асамблея Роман Король та народний депутат 4-го і 5-го скликань Євген Гірник. Завершилися святкування покладанням квітів та переглядом документального фільму в рамках долі.